Привіт.
За що спочатку білий такий страшний ніс, а потім вже людина.
Ого.
Я в шоці була.
На супермаму я прийшла красива, зробила оновлення, бо я мама естет і люблю дуже сильно красу.
А що в тебе з носиком?
Дивись, профіль, дивись, анфас, все на місці, дихає. Робила собі красу, от і все.
А це краса.
Це краса. Тиждень тому робила операцію. Носик, бачите, в мене свіженький, не тільки носик. Лікар не дозволив знімати пов'язку, бо все тримається, як кажуть, в прямому переносному на соплях.
Так, я Маша, мені 27 років, я заміжня.
Давай знайомитись. Дівчина наче молоденька, але виглядає як жіночка. Зайва вага, ну вона зайва. Аня, чим ти займаєшся?
Я провідник у світ езотерики.
Ого!
Я таролог, гвоздотерапевт.
Це більше схоже на якісь дитячі такі забавки і хобі, а не повноцінна реалізація.
Також я маю екстрасенсорні здібності.
Я можу відчувати духів, домових та чорну негативну енергетику.
Я можу тебе просканувати.
Давай, скануй. Що ти маєш на...
Тут дуже важко сканувати.
Дуже великий розмір зробила, так?
Сканувати дуже великий розмір, дуже забагато об'єму.
Ага. Сканер твій. Зламався, в ломбард віднось.
Я маю маленького синочка Марка, йому 2,7. Я виховую безрамочну дитину.
Ой, я не можу. Безрамочна дитина. Що це означає? Це ж не склопакет. Безрамочна, це як? Бо в мене дитина теж в клітці не сиділа, я тобі так скажу.
Це дитина, яка має повний доступ до всього. Мій Марк облизує смітники, валяється в багнюці. Він може все літо ходити босим просто, тому що йому це подобається. Це його вибір, це його кордони.
Я навіть не уявляю, щоб моя дитина облизувала смітники. Це гидотно. Для мене це шок-контент такий максимальний.
<laughs>
Ти розумієш, що це не те, що суперечить позиції супермами, взагалі мами, яка любить, а не просто така народила і повзи собі, дитя, повзи до смітника.
Так, буде здоровішим.
Заганяти дитину в рамки чи залюблювати – це взагалі не моя історія, мені це не подобається.
А розкажи, будь ласка, про себе та про свою дитину.
Мені 38.
Я в шоці була з цієї цифри, але ну, тут не дивно, вона ж вся зроблена.
Я наразі розлучена.
Угу.
У мене є донька, звати її Вероніка, їй повних 12 років. Я супермама, бо я її безмежно люблю. Це для мене мій найдорожчий VIP-клієнт, бо я для неї намагаюся все робити як обслуговуючий персонал. В моїй крихітки є все для комфортного перебування в будинку. В неї в кімнаті навіть стоїть холодильник. Вона інколи замовляє в мене страви як в шеф-кухаря. Вона зі мною ходить до різних закладів, вона куштувала зі мною вже тарганів.
Моя дитина хоч облизувала смітники, але тарганів вона точно не куштувала.
Тарганів ні.
Це, ну, взагалі треш.
Є спеціалізовані заклади, котрі готують цих тарганів.
Ага.
Тобто на вулиці вона в мене їх не тягає. А от з приводу твого сина, то може бути така вирогідність, ти знаєш? Дитина з маличку має торкатися всього красивого, прекрасного.